Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку двадцять першого століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Ліна Костенко.
Рідна мова не полова, її завітом не розвієш. Українське прислів'я.
Мова – то серце народу. Гине мова – гине народ. Іван Огієнко.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Олесь.
Слово – то мудрості промінь, слово – то думка людська. Олена Пчілка.
Мова вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх. Олесь Гончар.
Рідна мова на чужині ще миліша стає. Павло Грабовський.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої єдності. Іван Огієнко.
Мова – це великий дар природи, розвинутий і вдосконалений за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра.
Ну що б здавалися слова, слова то голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко.